Репетиція до Євро, до чемпіонату часу все менше, тож у Львові тестують пропускну здатність аеровокзалу, міцність стадіону, підготовленість волонтерів та служб. У суботу, двадцять восьмого квітня, напередодні футбольного матчу клубів Львів «Металург» проведуть і тестування транспортної системи. Як воно виглядатиме, знає Вікторія Іваскевич.
До уваги водіїв: в суботу з п'ятнадцятої тридцять до двадцять третьої нуль нуль Стрийську перекриють для приватного транспорту, тож обминайте її десятою дорогою. Саму ж вулицю звільнять для автобусів, які перевозитимуть футбольних шанувальників.
Внаслідок того, що Стрийська буде перекрита, це суттєво полегшить, тобто час обороту автобусів на маршруті, відповідно швидкість доставки, сполучення між кінцевими точками. Ті негативні наслідки, які мали при відкритті чи проведенні матчів, це коли корки починалися від податкової, тобто вони тут будуть відсутні і, відповідно, якість і комфорт перевезень, звичайно, що буде вищий.
Курсуватимуть Стрийською експрес-маршрути, які матимуть кінцеві зупинки поблизу нового терміналу аеропорта на площі Петрушевича та біля кінотеатру імені Довженка. Кінцева точка автобусів буде на вулиці Вернадського біля Стрийського автовокзалу. Залучатимуть і вже існуючі маршрути.
Чотири автобусних маршрути, третій А, десятий, сороковий, двадцять п'ятий. На третьому А буде працювати, як і в звичайному режимі, чотирнадцять автобусів великої вмістимості. На десятому дванадцять автобусів малої пасажиромісткості, на сороковому шістнадцять автобусів малої пасажиромісткості і на двадцять п'ятому чотирнадцять автобусів малої пасажиромісткості.
Для перевезення вболівальників задіють п'ятдесят автобусів та двадцять п'ять тролейбусів. Повністю ж відтворити ситуацію на час євро, щоправда, не вдасться. За словами Андрія Білоуса, у червні за чотири години до матчу з центру міста на стадіон доведеться перевезти близько двадцяти чотирьох тисяч людей. Тож подібні перевірки планують провести і в травні. Вікторія Васкевич, Олексій Музика, Вісник.